В останні роки помітне певне одноманіття та примітив у підході до того, що саме нас лякає в інтернеті. Бо кожен автор вважає за потрібне впихнути якусь непотрібну мораль чи соціальні проблеми в свій новий хорор на основі флеш-ігор з нульових, замість того, щоб залишити глядача наодинці з чимось невідомим та жахаючим, зробити так, ніби він заліз туди, куди лізти явно не варто було, поглянути на щось, що просто існує, як мухоловка, що застигла на стіні твоєї ванної кімнати. До речі, поки я це писав, у мене по стіні почав повзати павук, якого я вбив вкраденою кришнаїтів книжечкою. Називається «По той бік народження і смерті», якщо комусь треба. Але з іншої сторони з'явилися просто тонни контенту в цьому сегменті, і це не тільки нескінченні пугалки з імітацією надзвичайних ефірів, де попереджають про страшні JPEG обличчя. Періодично виходить дійсно щось годне та незвичайне. Наприклад, тіпуля з каналу Vibin Live, який переробляє старі creepy pasta та робить нові на основі ностальгії вже мого покоління по початку десятих. Причому він не зберігає якусь фльору таємничості, а просто робить це для душі по ходу, заодно надихаючись і нагадуючи нам про класику пугалок в мережі. І хоч якість тодішнього хоррор-контенту часто залишала бажати кращого, іноді траплялися діаманти, які вписували себе в історію веб-культури назавжди, і які до сих пір віддаються ехом у сучасних поробках. І одним з таких діамантів був і залишається ролик, вийшовши у далекому 2008 році під назвою Username 666. Впевнений, ви хоча б раз чули про цей артефакт. Як-ніяк, мій канал майже повністю присвячений різноманітним кріпі-приколам, да і плагіат Рижого лісьонка теж ніхто не відміняв. Але я все одно вважаю за потрібне трохи освіжити цей відос у пам'яті олдових фаготів, заодно познайомивши ньюфагів із сабжом. Анонімний сміливець наважується на перевірку інтернет-легенди про канал 666, але при вписуванні адреси пише, що канал забанений. Перші декілька перезавантажень сторінки не дають ніякого результату, але згодом YouTube починає змінюватися. Спочатку зникають прев'юшки, а назви замінюються відомими трьома цифрами. Згодом дизайн YouTube наповнюється червоними тонами та гротескними зображеннями чогось потойбічно пекельного. В якийсь момент з'являється і сам канал. Перше відео зустрічає нас спотвореними ембріонами, які крутять своїми головами під зациклений реверс якогось скрежету. Потойбічна сутність захоплює контроль над сайтом і вже сама включає якесь дивне відео. Кнопка назад перестає працювати, пауза теж, а тим часом відеоряд починає нагадувати суміш ігор з плеймаркету з давкою мурах та старої порнухи. Усі спроби закрити сторінку або вікно браузеру закінчуються нічим, сайт не дозволяє навіть вимкнути комп'ютер. В автора починається паніка, а стукіт все наростає і наростає, як раптом.
Зрозуміло, що це все нереально і вас не жре бабайка, якщо ви вирішите поперезавантажувати сторінку каналу Сатани. До речі, він існує і дійсно був забанений впродовж тривалого часу. Але ключове слово «був». Зараз бан чомусь зняли, але тих самих інфернальних відосів ви там не знайдете. Зате ми можемо дізнатися дату створення каналу, а саме 8 вересня 2005 року, що через півроку після появи Ютубу як такового. За що він був забанений як мінімум з 2008 року, невідомо. Хоча це не так і важливо, бо усі сурси, які були використані в кріпі відосі, знаходяться не десь в глибинах даркнету. Вони лежать на каналі автора цього творіння, а саме nana825763. Як і згадане на початку Vibin Leaf, приналежності до створення свого магнум опуса автор не скриває і навіть має на каналі гайд по створенню тієї самої текстури з фону пекельного Ютубу. До речі, про вище згадані сурси. Ви можете бачити їх на фоні. Це одні з перших робіт автора, які ізначально є просто гіфками з його сайту, які він викладав там з 2003 року. І знаєте, щось у цьому шакально рваному колажному стилі анімації є, щось затишне та водночас тривожне. На думку одразу спадає та гіфка з конем з двома ногами, або аналогічною тільки з вантажівкою. Чогось більш популярного для користувача сучасного інтернету я можу згадати завірусившися в ділоках відос античних часів під назвою Go Kitty Go. Боюся уявити, наскільки муторно було робити щось подібне тоді. Мало хто знає, але є прародитель юзернейма, а саме sm 666, який був викладений на nico nico Douga. Якщо коротко, то концептуально усе те ж саме, тільки нам дають більше контексту. Набагато більше. Тільки японською, але поїбать. Автор натикається на вкид битого посилання на відео якогось японського бітурда. А далі все як в юзернеймі. Оновлення сайту, перетворення інтерфейсу на пролапс, ну і трохи кращий скрімер. Є думка однієї людини, ви знаєте про кого я, що ця версія значно краще юзернейма, з чим я категорично не погоджуюсь. sm 666 менш лаконічний і надто прив'язаний до головного героя самого відео. Як на мене, іноді краще просто нічого не пояснювати, а залишити глядача та творіння сам на сам, щоб посіяти більше тривоги та сумнівів. І як ми бачимо, юзернейм 666 ніхуйово так залетів, аж на цілих 19 мільйонів переглядів. Зрозуміло, що тут річ більше у часових рамках появи відео та вихід на піндоську аудиторію, але я думаю, також немалу роль у цьому зіграла саме відсутність контексту, завдяки якому багато хто, в тому числі і я, йшли оновлювати сторінку заблокованого каналу. Але не юзернеймом єдині. Nana 671 Games має ще багато чого цікавого, бо виявляється, автор це дуже творча та самовіддана людина, і пізніше ви в цьому ще більше впевнитеся. Усі гіфки, що були до юзернейма, досить дивні та тривожні. Хз чому, але мене більше всього зачепило саме перше відео автора під назвою Doll. Неочікувано, але це кліп на пісню гурту Anti-Hype Antihoney. Протягом відео ми бачимо моторошних ляльок крізь якесь дзеркало. Їх викручує в різні сторони, наче від болі. Постійно з'являються якісь руки, а по щоках ляльок течуть сльози. Думаю, основна причина, чому мене зачепила саме ця робота, це те, наскільки ідеально відеоряд попадає в меланхолійний настрій композиції. Не буду казати, що інші відео мені взагалі не сподобалися, але от ну запало на душу саме це чомусь. Не дивлячись навіть на те, що атмосферу задає навіть не саме творіння автора кліпу. Взагалі можна сказати, що юзер зібраний по частях з інших робіт Нани. Ті ж Нан та Ембріо з'являлися в якості контенту юзера, а анімація обхвата екрану рукою взята з Вакагоке Сепунзоу. Безвідходне виробництво, хулі. Видно, що ця категорія контенту – це лише проба пера на початку творчого шляху Нани. Тому ми перейдемо до чогось більш цікавого. День перший. На вулиці ніч. Оператор шариться серед закинутих сараїв в пошуках чогось цікавого, у той час як на фоні шумить злива. Обійшовши декілька будівель, головний герой не знаходить нічого цікавого. Але при огляді чергового сарая він підмічає дивний момент. Тут повинно бути більше кімнат, ніж можна побачити. Автор вирішує, що кімнати, які він шукає, ізольовані, та надає приблизну схему будівлі. На цьому день закінчується. День другий. Оператору приходить в голову ідея залізти у недоступне приміщення через горище зовні. Зі слів знімаючого, всередині вітає противний сморід, який погіршується по мірі просування вглиб. Згодом ми бачимо якийсь японський вівтар, обклеєний зверху донизу печатками. Можливо, колишній хазяїн цього місця намагався стримати щось страшне, проте автор, судячи з усього, про це мало хвилюється. Навколо розкидана традиційна атрибутика по типу юкат, ляльок, біжутерії та навіть катана. В якийсь момент камера приводить нас до мішка, в якому у підвішеному стані знаходиться моторошна лялька. Але замість того, щоб злякатися та покинути якомога швидше це місце, автор вирішує забрати її додому, обіцяючи попіклуватися про неї. Да, незавидна подальша доля у ляльки. З цього моменту у каналу з'являється новий маскот, який прийме участь ще далеко не в одному ролику. І друга поява ляльки не змусила чекати довго. Тут автор вирішив почати вести відеощоденник по розведенню мурах. Не треба дивуватися, це не щось фрікове чи дивне, звичайне хобі, як на мене, бо ну, споглядання за природою, якою б вона не була, це завжди цікаво. Але в цих відосах лялька з'являється здебільшого на фоні, тому це не настільки важлива віха в історії каналу Нани. А от де вона з'являється на головних ролях, так це у відосі під назвою Q-Now... Ща.
A Kỳ, nấu ăn idol.
Нас зустрічає червона кривава гама з неприємним скрежетом. На перший погляд складно сказати, що саме робиться у відосі. Усю увагу на себе бере психоделічність візуалу, але ця мить нерозуміння та тривоги дуже швидко проходить, бо... Ну, по факту це просто рецепт приготування бутерів з бекону, рисових булочок та помідорів. І все. Уявіть, якщо б хоча б частина усіх кулінарних відосів так виглядала.
Автор не забуває своє творіння, яке розлетілося по всьому інтернету, тому вирішує трохи підкормити фанатів юзернейма ще одним творінням – Another YouTube. Черговий анонім знову лізе туди, куди явно не варто було – в тестові функції Ютубу. І серед звичайних фіч по типу більш оптимізованих сторінок чи стрімів знайшлося місце кнопці з іконкою радіоактивної загрози. При натисканні ми повертаємося до пекельно-м'ясного інтерфейсу юзера. Автор декілька разів клацає на цю кнопку, яка повертає все назад. Але наш герой, судячи з усього, не дуже хоче повертатися до нормісного Ютубу, тому наважується прочекати, що там цікавого по ту сторону. Поступово зовнішній вигляд сайту все більше починає нагадувати версію з юзернейму. Глічі поступово зникають, оголюючи моторошні картини. В якийсь момент браузер стає неможливо закрити, а на екрані з'являється віконце з веб-камерою, де видно руку, яка тримає мишку. У відчаї анонім вирішує знову натиснути кнопку Another YouTube, але як тільки він наближує курсор, вона зникає. Атмосфера все накаляється і накаляється, допоки автор не робить найрозумніше рішення за усе відео. Пояснювати, що це неправда, я думаю, не треба. А от про що треба, так це про назву відео, бо воно не випадкове. Якщо я не помиляюся, то це, можна сказати, локальний мем з кінця нульових, початку десятих, який ще називали Weird Side of YouTube, суть якого заключалася у тому, що в ті далекі часи людям могли траплятися дивні та навіть тривожні відео в рекомендаціях. Варто було одного разу клікнути на одну подібну прев'юшку, як вашу сторінку заповняли стрьомні та просто йобнуті рекомендації. Хоча по факту це просто був або якийсь edgy контент, або хоррор поробки молодих авторів. І тих, хто шарив за інтернет-культуру того часу, навряд чи це могло якось налякати чи смутити. Питання визиває інше. Як взагалі такі відео потрапляли в рекомендації людям, якщо вони не дивилися подібний контент? Я особисто вважаю, що тоді алгоритми рекомендацій були влаштовані набагато простіше, та контенту в цілому було набагато менше. Тому людям кидали буквально будь-яку рандомну хуйню, але це все ще краще, ніж сучасна видача Гугла та Ютубу. А також, якщо мені не зраджує пам'ять, Another YouTube – це оригінальна назва юзернейма, яку автор згодом змінив на те, що ми маємо зараз. Нана любить не тільки інфернальні штуки, а ще й дуже милі рожеві штуки, а ще більше любить це все поєднувати. Таким чином, я думаю, з'явився Піко-Піко Cooking, що візуалом нагадує ті самі відкритки з вайберу від старших родичів. І ця вся милота триває до того моменту, як кухар не розбиває яєчко, після чого все навколо приймає плісньо гнилий вигляд, підріжучи вуха шум. І якщо чесно, це у мене визиває лише одні асоціації, але ми не про це. Іноді треба і відпочивати від насиджування геморою вдома за виробництвом убер складних страшилок. Тому слідуче відео – це свого роду тревел-блог до Фукусіми. Нічого около страшного чи тривожного тут ми не побачимо, зате насолодимося музичкою та японськими краєвидами, зазнятими на діджитал-камеру, що придає відео лампової атмосфери, хоч на фон став. Хоча краще, напевно, не треба, бо максимальна якість тут це 480p. А ще варто підмітити, що тут хороша стабілізація, що досить нетипово для старих діджитал камер. В цілому досить приємне відео, яке понурює нас ненадовго в такий вже далекий початок десятих.
З ненапряжних приємних відосів можна також згадати Піко Піко Мейс. В ньому Нана протягом 7 місяців замальовує зігзагом величезний лист паперу. І можна задатися питанням «нахуя?» Чесно, поняття немає, але автор усе це документує під веселу музичку з перебивками на своїх маскотів. По закінченню він показує результат, на фоні якого танцює якась дівчинка, скоріше за все його донька. Я так думаю, бо якщо він почав займатися контентом в інеті аж у 2003 році, то йому на момент 2016 року повинно бути дохуя років, а за цей час у людей зазвичай з'являються діти, ну якщо вони не лохи інцели, які живуть у мамки на шиї. Напевно, цей пам'ятник працелюбству до сих пір висить. В будь-якому випадку це яскравий приклад контенту заради контенту, який існує сам по собі і не несе щось у собі. І це охуєнно! Але далі нас чекає ще одне значиме творіння Піропіто. Оператор пробуджується від звуку сильного вітру посеред ночі. В Японії зараз бушує тайфун. Наш герой піднімається та показує свою кімнату. І не дивлячись на погане світло, ми все одно можемо розгледіти, що хата знаходиться у дещо печальному стані. Папер на дверях розірваний, та й в цілому все виглядає якимось сирим та обдертим. За словами автора, ми опиняємося у найдовшому коридорі будинку. Тут можна побачити алтар та старі фотографії родичів оператора, після чого він відкриває двері та опиняється в тому ж коридорі. І вже в іншому порядку розповідає те, що казав до цього. Тільки цього разу з'являється більше деталей. Наприклад, кімната ляльки була зачинена дідусем мешканця, а також нам дають поглянути одним оком на ванну кімнату, яка виглядає просто жахливо. З кожним циклом місцевий інтер'єр потроху змінюється, а ми дізнаємося все більше про тутешній порядок. І якщо на початку нам просто кажуть про саму наявність дідуся та бабусі у головного героя, то згодом у нас буде можливість не тільки почути їх, а ще й побачити. Поступово хата обростає якимись червоними наростами, схожими на м'ясо. У кінці так взагалі увесь коридор стає червоним. І от ми готуємося до якоїсь розв'язки, як раптом автор йде до своєї кімнати та лягає спати. Відос навіює дуже гнітючу атмосферу якоїсь хтонічної битовухи, коли люди, що проживають в одному місці протягом тривалого часу, починають метафорично, та й не тільки, як це показано у відосі, гнити. Коли навколо відбувається кромішно піздєц, але ніхто цього не помічає, бо усі зайняті своїми справами, не маючи сил на вирішення цих питань. Бувають і інші ситуації, де якась люта антилюдська мерзотна поїбень відбувається через невідповідальність та якісь примітивні бажання. І в таких ситуаціях взагалі хуй знає, що можна зробити. Намагаєшся все зібрати докупи, заспокоїтися, щось вирішити, ігноруючи цю їбану хтонь, але мозок тупо блокує сприйняття подібного для захисту психіки. Але з іншої сторони, ця хтонь настільки цікава, що аж заворожує. Якщо хочете краще зрозуміти, про що я, то подивіться рарний відос під назвою «Санаторій сатани». Там прям концентроване ВСЖ, як вам і мені в частності подобається. З чогось більш серйозного можна згадати усіма вже обдрочений, але при тому не менш шедевральний Disco Elysium. І хоч оточення сильно відсилається на щось приблизно західноєвропейське, складно не уловити у повітрі Ревашоля дух ВСЖ.
Алкаш ГГ, байдужість до оточуючих, діти під спідами граються з тілом повішеного найманця. Є вже сотні відеоесе про цю гру, і я навряд чи вам скажу щось нове. Тим паче я повністю допройшов Disco Elysium лише у цьому році, при тому, що намагався його закінчити ще, здається, у 20-21 роках. З прикладів поновіше упомяну Holstin, демка якого нещодавно вийшла. При всій місцевій мрачноті від діалогів та персонажів ловиш дивну смішинку, особливо від престарілого піонера Фістуна. Хоча, можливо, комічність визвана польською озвучкою, а як ми знаємо, це в цілому не мова, а сплошний рофл. Повернемося до Нани. Через кілька місяців він випускає відос з бекстейджем зйомок. Насправді ця будівля — це щось типу літнього доміку у його дворі. І навіть не дивлячись на закинутість, для підготовки місця для зйомок знадобилося прям дохуя часу та сил. І він позаносив туди просто тонни речей, частина з яких була з того самого сарая, який фігурував у відосі Exploring Ruins. Попортив якісь картини, щоб вони виглядали моторошніше, обмазав стіни малафьою якоюсь, щоб все навколо виглядало ще більш зістарено і забруднено, і багато чого іншого. І все це він зробив самотужки, без бюджету чи чиєїсь допомоги, тупо заради контенту. Походу, бля, у нього дуже багато вільного часу і грошей, бо чесно, я не розумію, звідки стільки сил та запалу на оце все. Слідом йде трошки фансервісу для тих, хто знає Нану лише по юзернейму 666. В ньому оператор намагається припідняти панель пошуку, під якою ховається щось доволі знайоме. Врешті-решт це вдається, і уся сторінка сайту перекрашується в ржаво-червоні тони, на чому відео і обривається. Але це так, чисто розминочка перед чимось дійсно моторошним. Летсплеї по Майнкрафту. Неочікувано, да? Причому прикол в тому, що вони займають більшу частину каналу, аж 135 серій. Але я не став дивитися їх усіх, бо мені впадло і в мене банально нема часу на летсплей по мінікубікам від якогось японського шиза. Тому попрошу пробачити мені цей грубий акт порушення журналістської етики. А от що дійсно буде поцікавіше, так це девлоги Нани по створенню свого інді-горору на Unreal у своїй улюбленій стилістиці. Хоча у своїй суті, наскільки я зрозумів, це більше Dungeon Crawler. І це добре, бо я вважаю, що треба освоювати щось просте і видрочувати його на максимум. Проте Нана не програміст і ніяких мов розробки не знає, тому все програмування виконане за допомогою блюпринта. Насправді це показує цілеспрямованість Нани, який готовий братися за будь-яку тему, не дивлячись на те, чи вміє він це чи ні. Якщо треба, то навчиться в процесі. Власне, як він і робить. І гра насправді виглядає непогано. Це не якась дешева поробка від школьника з 2015-го. Видно, що автор прям задрочився. І що особливо визиває повагу, так це те, що він вставляє посилання на канали тіпів, чиї гайди йому допомагали вирішувати певні задачі. І труди Піропіта не пропали даром. На виставці інді-ігор за вересень 2023 року, до речі, в одному списку з усіма відомою Ротомийкою, знайшлося місце його грі, яка в тайм-кодах чомусь підписана просто як Піропіто. Але по факту вона називається Metaphysical Region.
На жаль, гра ще не вийшла, і навіть відкритої бети, яку автор обіцяв викатати, я ніде не знайшов. Що дивно, бо, наскільки я зрозумів по девлогам, перший регіон повністю готовий, і автор зараз працює над другим вже. Але нам залишається лише чекати та побажати йому успіхів. І на цьому моменті поки що закінчується історія представленого митця. Він зміг залишити величезний слід на тілі інтернет-хорору, буквально породивши тренд на прокляті сайти, та, хоч і прозвучить трохи притягнуто, на смертельні файли, зробивши ще й не на від'їбісь, як тоді любили. Хоча основна думка навіть не в тому, що він зробив 17 років назад, а в тому, з яким запалом він це робив. Його неіронічно можна вважати достойним прикладом для наслідування. Настільки самобутнього, старанного тіпа дуже складно зустріти. Видно, що він не мав на меті комусь щось доказати, просвітити чи висвітлити якусь важливу в кавичках тему. Таке відчуття, ніби Нана це все робив заради внутрішньої конкуренції з самим собою, тупо щоб доказати, що він може більше і краще, ніж вчора. І повірте мені, вам не обов'язково мати свій дім із закинутим сараєм чи багато грошей для того, щоб їбашити те, що вам подобається. Ваша прокрастинація та листання тіктоків у майбутньому ніяк не допоможе, лише проблеми з увагою визове. Ви подивіться на мене, я відоси не випускав, блядь, 6 місяців, хоча у мене навіть тікток не встановлений. Зате хобі та захоплення – це завжди досвід, навіть якщо вам здається, що у вас нічого не виходить. Я особисто багато чого перепробував у житті і багато чого закинув потім. Наприклад, досить тривалий час я займався малюванням. Дуже аматорським, звісно, але тим не менш. Да, здебільшого це були змальовки, для того, щоб набити руку, звичайно. Це тривало протягом 2 років, і навіть я помітив явний прогрес, ще й однокласникам подобалося. І в якийсь момент я став навіть більше малювати щось своє, особливо під час інктоберу у 2019 році, про який мені розповів чел, з яким я ходив на японський тоді. Але у тому ж 2019 році, десь якраз таки восени, я почав розуміти, що мені малювання тупо не підходить через власну непосидючість. Та й організувати якось самонавчання я теж не міг через свою лінь, тому потихеньку почав закидати це діло. Іноді повертаючись чисто, щоб хоч чимось зайнятися під час нудних уроків. Чи жалкую я про своє рішення? Ні. Скоріше ні. Безумовно, мені трохи сумно за пройобаний час, але по життю я його витрачав і на більш безглузді речі. До чого я це все розповів? Та хуй знає. Ви знаєте мене, я люблю розповідати усім навколо якусь особисту хуєту, за що часто опинявся у досить неприємних для мене ситуаціях. Але ми не про це. У висновку скажу, що не існує такого, щоб взагалі не було ніяких можливостей. Вони є, просто треба якось вміти їх помічати і брати від них максимум. І, звичайно, завжди можна сказати: ой, бля, мама не дає мені грати в комплюктер, а я хочу стати кіберкотлетою, тому я ніхуя не буду робити. І це все такі галімі відмазки. Конкретно для такої ситуації давно вже існує професійний гайд.
И нас локтя маме, мама улетает, батю в почку с ноги, лоу-кик в голову разок, и все, и пока не выруби, можно 2-3 часа посидеть.
Коротше, не будьте як обіжені олегофрени з усіляких форумів. Забийте хуй і ніколи не здавайтеся. А якщо буде тяжко, та похуй здавайтеся.